Укрзалізниця не хоче підвищувати вартість квитків, проте хоче надати пасажирам сервіс кращої якості. У цьому їй має допомогти німецька залізниця. Меморандум про співробітництво між Укрзалізницею та Deutsche Bahn уклали ще у 2020 році, а у серпні цього року підписали перший договір з однією з фірм німецького концерну Deutsche Bahn Engineering. З середини вересня німецькі фахівці проаналізують стан речей в секторі пасажирських перевезень Укрзалізниці. Відповідно до угоди, Укрзалізниця сплатить за консалтинг Deutsche Bahn приблизно 900 тисяч євро. Очікується, що орієнтовно за півроку німецькі фахівці представлять свої перші рецепти успіху для Укрзалізниці.
Як саме німці можуть допомогти покращити сервіс в потягах Укрзалізниці?
Не менше 40% пасажирських вагонів Укрзалізниці є або застарілими, або зношеними із завершеним терміном експлуатації. Відповідно до умов договору, фахівці Deutsche Bahn Engineering мають розробити нові технічні умови закупівель пасажирських вагонів, зокрема для нічних потягів, а також приміських електричок. Більшість нинішніх вагонів розроблялися ще у радянські часи і не передбачають багатьох сучасних зручностей. Приміром, немає сучасної системи кондиціонування та USB розеток. Вагони не обладнані зручностями для маленьких пасажирів та їхніх матусь-татусів, зокрема столиків для сповивання чи то відповідної білизни. Не враховані потреби пасажирів з обмеженими можливостями. Годі й казати про якість сидінь та спальних місць. Якщо затвердять сучасні технічні умови закупівель пасажирських вагонів, участь у тендерах зможуть брати іноземні компанії.
Ми хочемо одразу зробити такі вимоги, які би відповідали сучасному стану наших підрядників, тобто виробників цього рухомого складу, і не тільки національних, а європейських і світових лідерів. Тобто, фактично на виході ми отримаємо такі технічні вимоги, за якими світові компанії, будь то Alstom, Siemens чи наші виробники, зможуть взяти участь, але ми будемо гарантувати максимальний комфорт і сервіс для наших пасажирів.
Укрзалізниця хоче розробити п'ятирічний бізнес-план.
Наразі в Україні є потяги дальнього сполучення, поїзди приміського сполучення та швидкісні експреси. За останні 10 років схему маршруту потягів суттєво змінили. Кількість маршрутів зменшили в середньому по областях на 30%. Змінили також частоту рейсів. Укрзалізниця хоче врахувати скарги пасажирів щодо дефіциту потягів на певних маршрутах та розрахувати логістику перевезень на цих напрямках. Фахівці Deutsche Bahn мають допомогти розробити п'ятирічний план розвитку компанії, прорахувати кількість потенційних пасажирів, нових маршрутів, вагонів та потягів. Вони також підрахують обсяг необхідних капітальних інвестицій з боку держави. В цьому році держава вперше за багато років зробила велике замовлення для Укрзалізниці. Крюківський вагонобудівний завод На Полтавщині виготовить 100 вагонів, які мають бути поставлені до кінця 2022 року. Також виділені кошти на електрифікацію залізничних шляхів у центральній Україні. Проте, за попередніми прогнозами Укрзалізниці, цих вкладень може бути замало, враховуючи перспективи найближчих 5 років.
Звідки Укрзалізниця візьме гроші на модернізацію?
Укрзалізниця не хоче і не може фінансово відповідати за все – за сервіс, якість перевезень, стан вагонів, кількість маршрутів. Підприємство обирає нову бізнес-модель, за якою ділить відповідальність із державною владою і частково місцевими органами влади. Фактично, держава або місцеві органи влади формують замовлення залізниці на певні маршрути і беруть участь у їхньому фінансуванні. Можливо, разом затверджують тарифи на ці перевезення. Не виключена і участь приватних компаній, яким необхідні певні маршрути, приміром електричок. В такому разі Укрзалізниця може гарантувати, що зможе перевозити пасажирів, не збільшуючи ціни на квитки до реального рівня, адже, за даними компанії, вже наразі реальна вартість перевезень є мінімум на 20% дорожче вказаної вартості у квитках.
Аби підготуватися до цієї моделі, ми залучимо німецьких консультантів, які нам розрахують приблизно мережу за такими перевезеннями, розрахують вартість, розрахують той обсяг компенсації, який ми би могли запропонувати компенсувати нашим партнерам-замовникам, і фактично підготувати проекти договорів, такі драфти, які би ми з місцевими органами влади могли б і з центральними органами влади могли укладати.
Пілотний проєкт, який продемонструє ефективність такої моделі управління та фінансування перевезень, можливо, цього року запустять в Запоріжжі та Дніпрі. Кошти для участі в таких проєктах, на думку експертів Укрзалізниці, могли б виділити місцеві органи влади, які б стали замовниками послуг на перевезення. Адже в результаті реформи децентралізації їм поступово переходить в управління і транспортна інфраструктура. Крім того, є й кошти на такі проєкти, оскільки тепер до 60% податкових надходжень залишається в місцевих бюджетах.
Вокзальний сервіс німецького гатунку.
Розробка нового бізнес-плану Укрзалізниці має торкнутися і можливостей запровадження дедалі більших програм лояльності для пасажирів. Зокрема, появи сервісу знижок постійним клієнтам, меншої вартості квитка, якщо його придбали заздалегідь, і оновленню вокзального простору. Пасажирам першого класу або пасажирам потягів підвищеного комфорту Укрзалізниця хоче запропонувати аналогічний сервіс, як для пасажирів Бориспільського експресу, з окремою лаунж-зоною для очікування та відпочинку, більше електронних сервісів та мобільних застосунків. Розглядається поява якісних фудкортів у приміщеннях вокзалів та загалом покращення вокзального сервісу.
Мета співпраці з Deutsche Bahn.
Улітку президент Володимир Зеленський оголосив про те, що Укрзалізниця є банкрутом. Рада нацбезпеки та оборони ініціювала введення тимчасового керівництва Укрзалізниці, пояснюючи це критичним станом підприємства і загрозами для нацбезпеки. Укрзалізниця має великі очікування щодо результатів співпраці з Deutsche Bahn. Вже у січні мають бути оголошені перші результати фактично аудиту Укрзалізниці та попередній бізнес-план на 5 років. До цього часу і Укрзалізниця, і Deutsche Bahn мають розробити також формат їхньої співпраці у майбутньому. Зокрема, розглядається варіант залучення німецьких топ-менеджерів для роботи в Укрзалізниці на посадах, які відповідають за управління, планування, організацію маршрутів, закупівлі, роботу з клієнтами. Укрзалізниця запевняє, що в Україні, попри значний скепсис, можлива європейська якість залізничних перевезень. Також в Укрзалізниці наполягають, що така співпраця з німцями не веде до участі Deutsche Bahn в приватизації компанії, яка на сьогодні залишається на 100% державною.